Є декілька різних напрямків. Один із них – це якраз там, ну, командна імпровізація, де декілька людей створюють різні імпровізації. От, є коротка форма, є довга форма і так далі. Тобто це все різні такі формати. Але є в Європі і в Штатах є соло-імпров. Це коли одна людина створює сюжет на ходу за подачею глядачів, там, різних там заготовочок, нюансиків, які допомагають створити тут і зараз щось нове, щось неочікуване, і стимулює імпровізатора, дає йому напрямок, куди рухатись і що творити, що витворяти, <laughs> творити і витворяти. Тут насправді у різних імпровізаторів різні формати, але кайф в тому, що в імпровізації не обов'язково дотримуватись якогось одного формату. Тому в мене буде такий цілий мікс різних форматів, від коротких форм до більш продовженої історії. Але моя моновистава, вона не тільки про розвагу, вона про рефлексію, вона про мій досвід, вона про інсайти, які були підсвічені під час війни, під час всіх цих подій. Тому вона буде, ну, при тому, що імпровізація ніколи не повторюється, але ця точно відрізняється від моїх перших моновистав у 2019-2020 роках. От, бо один Бог, один Всесвіт тільки знає, як глибоко ми можемо зайти туди. От, тому я її назвав «Імпровізація із Всесвітом». Бо я вважаю, що коли людина народилась в цей світ, вона самостійно вибудовує своє життя. Звісно, дається інколи, ну, звісно, є там батьки, є там школи і так далі, але саме одна людина разом із Всесвітом, з Богом, в залежності, хто як для себе це вирішує, але я, ну, умовно назвав це Всесвіт, от, і ми все життя ідемо. І саме Всесвіт через долю, да, наскільки вона є фіксованою чи ні, це вже така інша ситуація. Але саме те, що ми називаємо доля така, що от такі чи такі от ситуації в житті виникають, які у іншої людини нема, в мене чомусь є. А ми разом йдемо в підрозділ, в мене такий шлях, у побратима такий шлях і так далі. Тобто кожна людина скажімо так, розвиває саме той напрямок, який разом з Всесвітом, а Всесвіт постійно підкидує якісь нові моменти. І ми якраз про це і будемо говорити, бо імпровізація, вона про адекватну реакцію на неочікувані обставини. І про те, щоб знайти можливості посеред перешкод. І так далі. Про те, що не знаєш, що робити, роби те, що знаєш. Це все закони імпровізації, які мені, коли я от пам'ятаю ті мої моновистави, коли ти виходиш, і в голові взагалі нема жодної ідеї, що буде. Люди підкинули там одну тему, там ще щось, ще щось. Єдине, що ти знаєш, це наступний крок. Все решта, якщо ти на це не впливаєш, воно від тебе не залежить. Тому нема сенсу концентруватись на те, ну, на тому, що від тебе не залежить, бо тоді ти впадаєш в ступор.